Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині кажуть в нас на Україні: здоровенькі були. Зараз у нас заняття з грамоти. Давайте згадаємо, що це за буквочка, з якою ми знайомі.
В. Ф.
В.
В.
Так, буквочка В. Назвіть, будь ласка, слова, в яких є звуки В, В.
Ворона.
Так.
Велосипед.
Велосипед.
Вертолет. Варенье.
Варення, вертоліт. Так, а ще?
Вата.
Вата.
А еще какие?
Ворота.
Ворота, так. А що у нас на голові?
Волосся.
Волосы.
Волосся, так, молодці, добре, розумнички. А тепер погляньте на картиночку і назвіть все, що ви бачите.
Качка. Качка.
Кач.
Качка,
Сумка. Кактус. Метелик.
Метелик, качка, сумка, кактус, метелик. Скажіть, будь ласка, який звук ми чуємо у всіх цих словах?
В.
Где ты слышишь В, качка? Там В есть?
К. На К.
Качка.
К.
К.
К, так, звук К, так, молодці. Качка, сумка, кактус, метелик. Звук К, він твердий, приголосний, так? Ми його можемо проспівати?
Да.
Можемо?
Ні.
Ні, не можемо, так. Скажіть, будь ласка, а ці картиночки назвіть всі.
Конь.
Кінь.
Кінь,
Конь.
А це
Китя.
К. К. Кіт.
кіт,
кошеня.
Она маленькая китя.
Мороз.
Це кіоск. Повторіть.
Вот я
Кіоск. Дітки, кінь, кіт, кіоск. Який тут звук у всіх цих словах?
М'який.
К.
Кі, кі, кі.
Такой м'який.
Повторіть. Кі.
Вар.
Да.
Мягкий.
Він м'який приголосний.
Мягкий.
Ми його теж проспівати не можемо. Дітки, звуки твердий приголосний К і м'який приголосний Т на письмі позначають буквою
М.
Т.
К. Буква К.
К.
Ось буква К велика, буква К маленька.
Хочу маленьку.
Погляньте, будь ласка, які предмети схожі на букву К?
Карандаш.
Мам, мам.
Так. Олівчик, олівчики утворили буквочку К. Так, ще.
Какао, правильно.
Вот ты
Кактус.
Карандаш. Котик, бачиш?
Пташка, дивіться, пташка відкрила свій дзьобик, утворює букву К.
Що буква?
Ну да.
Так.
Она синяя.
А кактус?
Так.
Кактус.
Так.
Кактус, так.
Котик.
А ще, дивіться, котик як вигнувся, утворює він буквочку К?
Що?
Схожий?
Буква.
Да-да.
Так, схожий, звичайно.
И как?
Так, правильно.
А и что?
Давайте згадаємо, що означає ця фішечка, одна рисочка. Що вона означає?
Приголосний.
Минус.
Ні. <laughs> Приголосний.
Приголосний твердий. А дві рисочки, ось ця фішечка, що означає?
Приголосний мягкий.
М'який.
Так, правильно, молодці. Зараз ми маємо з'ясувати, який перший звук у словах.
Нет.
І покладемо картинку біля відповідної фішечки. Отже, перша картиночка, Злата, називай.
Кінь.
Тінь. Так, який перший звук в цьому слові?
Д.
Кі.
Ч. Куди ми покладемо картинку? Біля однієї рисочки чи біля двох?
Біля однієї рисочки чи біля двох?
Два.
Так, правильно, тому що т – це м'який приголосний. Артемчик, наступна картинка твоя.
Петух.
Такой.
Курица.
Кур. Так, називай перший звук, який він, куди покладемо її картинку.
Ко.
Твердий.
К твердий приголосний. І покладемо
Зараз.
Де одна рисочка.
Так, молодець, правильно. Так. Злата, оця картиночка твоя.
Це що?
Ковбаски.
Так, який перший звук у слові ковбаса?
Да. Це які?
Умной. Палочкой.
Біля однієї рисочки, так, тому що к ковбаса твердий приголосний. Так, Артемчик, твоя картиночка.
Ківі.
Здесь.
Ничего нет.
Який перший звук?
А, кі.
Він там побачив, він подивився собі.
Ч, Ч.
Ри, кі,
Так, який він?
ри, при, м'який, де двері.
И.
Так, правильно, приголосний м'який. Ставимо там, де дві рисочки. Так, наступна картинка твоя, Злата.
Злата, хто?
Птица.
Кіт.
Кіт.
Птица.
Кіт. Назви перший звук і який?
Яка буква К?
Кіт.
Птица.
Ті.
Да, ки.
Куди ми ставимо?
Кот, колбас.
Подожди. Та ні, ковбаска він не буде. Давай, ті.
Кіт.
Яка? І що ти нарисував?
Два палочкой.
Так, кіт – це приголосний м'який. Ставимо там картинку котика там, де дві рисочки. Так, Артемчик, і залишилась остання картиночка, це твоя. Що це називай?
Капуста.
Капуста.
Капуста. Розказуй нам. Який перший звук і куди ми його покладемо? Картиночку.
К. При, де одна рисочка.
Так, капуста К приголосний, твердий. Так, тому покладемо там, де одна рисочка. Молодці, виконали завдання. Слухайте віршик. На городі в нас картопля, кавуни і кабачки. Є калина, є капуста, є червоні бурячки. Назвіть, будь ласка, слова, в яких є звук К. З віршика, які слова, в яких є звук К?
К.
Калина.
Де?
Калина, так.
Слышно, что ли?
Кавун. Кавун.
Кавун.
Кавун, так.
К.
Кавун тоже.
Толя.
Слухай.
Ще.
Булячок.
Буряк. К. Буряк.
Буряк, так.
Кабачок.
Так, кабачок, кабачки, так.
Т.
Капуста.
Капуста і ще
Калина.
За червоний.
картопля. Так, картопля, кавуни, кабачки, калина, капуста, бурячки. Так, саме в цих словах є звук К.
Здоров'я.
А тепер послухайте і відгадайте загадку.
Вот там.
Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, люблять всі його малята.
М.
Кабачок.
М-м.
Нет.
На колір зеленющий, ні крапельки не злющий. Шкірочка в нього темна, волохата, люблять всі його малята.
Арбуз.
М-м.
М.
Киви.
Так, ківі, бачите, яка в нього шкірочка? Темненька, волохата, так? Це ківі. Зараз нам потрібні будуть фішечки. Промовте, будь ласка, повільно слово ківі.
Киви.
Так, назвіть перший звук.
І
Ті.
Ківі.
перший звук.
Киви.
Перший звук.
Який перший звук?
Т.
Який звук?
І.
Ті.
Да, там, да?
Ч. Ч.
І
Так, як ми позначимо звук Ч?
А приголосний мягким двумя рисочками.
Двома рисочками, молодці.
Еще.
Викладайте в себе на столиках дві рисочки. Так, промовляйте слово, називайте другий звук.
Какой второй звук?
А киви.
Ківі.
Ну, какой второй?
І.
Мгм.
І, так, як позначаємо?
А
Уже.
кружечком.
Так, тому що і це голосний. Так, викладайте, дітки, кружечок в себе на столиках.
М.
Киви.
Брали, я там.
Какой звук?
Так, промовляємо слово, називаємо наступний звук.
М.
І. І.
Киви.
Ну,
Ківі.
І.
так ты же сказал.
І.
Ківі.
І.
Який звук?
Какой звук?
Звук м'який.
І.
Ківі. Який наступний третій звук?
Ві. В.
В. В. Ківі. В.
Мгм.
Так, який же звук В?
А приголосний м'який.
Приголос.
Так, приголосний м'який. І ми вже з вами казали, що приголосний м'який – це дві фішечки. Викладіть в себе на столиках фішечку з двома рисочками. Так, промовляйте слово, називайте наступний звук.
Ківі.
Какой? Я не знаю, какой.
Нема?
І.
І.
І позначаємо кружечком.
Так, звук І наступний, і позначаємо його кружечком. Так, ось така звукова модель слова вийшла. Так, скажіть, будь ласка, Злата, скільки всього звуків у цьому слові?
Так.
Раз, два, три, четыре.
4, так. Артемчик, а скільки голосних звуків?
Два.
Якщо у слові два голосних звуки, то скільки в ньому складів?
Сколько? Тёма, сколько голосных?
Якщо у слові два голосних, то скільки буде в слові складів?
Два, Тёма.
Два.
Уже сто раз говорили.
Так, теж два, звичайно, стільки голосних, стільки ж і складів. Отже, ми можемо навіть не перевіряти, скільки складів, бо ми бачимо, що у нас є два голосних, отже, у слові два склади. Так, а тепер погукайте це слово, щоб з'ясувати, куди падає наголос, на який склад. Погукайте слово ківі.
І. І. На І. І.
Там и на какое?
На і, на яку і?
И на первое?
Адже у нас дві, і тут і, і тут і. На перший чи на другий склад? Ківі.
Другий.
И на
На перший.
На перший, так, ківі. Так, покладу наголос на перший склад. Так, добре. Молодці. Таке завдання для вас. Дівчинка, її звати Кіра, має покласти в свою корзинку з полички тільки те, в назві чого є звук К або Кі. Що ж візьме Кіра?
А молоко.
Молоко. Правильно, молодець. Кладу в корзиночку. Так, далі.
Яблуко.
Яблоко.
Яблуко. Так. Злата, що візьме Кіра в корзинку? Тьомочка, почекай.
Бурячок.
А?
Бурячок.
Бурячок. Так, молодець. Далі називайте, що ще візьме дівчинка?
Так.
Капусту.
Капусту, так.
Картофля. Картофля.
Картоплю, так.
Давайте.
Конфеты.
Конфет.
Цукерки и конфеты.
Ну, це цукерки. Так, в слові
Цукер.
Ну,
цукерки є звук «к»?
Є.
Так, цукерки візьме. Так, добре. Чи візьме дівчинка хліб?
Нет, нет,
Ні.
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 А чи візьме дівчинка Кіра банани?
нет.
Ні, не візьме.
І.
Так, молодці, дітки, впоралися з цим завданням. Так, таке завдання, що ми маємо з'ясувати, де знаходиться звук «к» на початку, всередині чи в кінці слова. Це вікно. Де знаходиться звук «к»? На початку, всередині чи в кінці?
Середині. Середині.
Так, вікно всередині. Покладу другу клітиночку. Далі. Ноутбук.
А на початку.
Где? Ноутбук.
Ноутбук. Повторіть самі слово.
Где?
Промовте.
Ноутбук.
Ноутбук.
Где стоит?
А, в кінці.
В кінці, правильно. Казан.
на початку, всередині чи в кінці.
Казан.
К.
Казан.
На початку.
На початку, так, правильно.
Початку.
Розумнички, впорались з завданням. І давайте ми спробуємо з вами прочитати склади.
Угу.
Відкриті і закриті.
Ні.
Починаємо з відкритих разом зі мною.
Давай.
К,
К, О,
О,
К,
Ко.
У,
І, К.
Д.
И, Кі,
Т, Н,
І.
Ке.
Т.
Так. Артем, прочитай, будь ласка.
К, Ко, Ку, К, І, К.
Молодець, Златочка, прочитай.
Давай, Злата. К.
К, Ко, Ку, К, Ки, К.
Ко. Ку. К. Кі. К.
Так, добре. А тепер закриті. А, К, О, У, І.
К, О, К, У, І, І, Ек.
І, Ек.
І.
Это
Так.
Тимчик, спробуй.
я.
Томчик потім.
А, О, У, К, Ік, Е, І, Ек.
Так, Златочка, спробуй.
К.
А.
А, так, да, без мами. Златочка, спробуй саменька, без мами.
Так. А.
А, К.
А.
К.
Ну, та не как, а, К.
А, К.
Це.
У,
О. К.
У,
И. К.
И,
Э.
Ик, І, Ік,
И.
І.
И. К.
Е,
Е.
Э.
Е. Так, добре, дітки, наше заняття підходить до завершення. Давайте згадаємо з вами, з якою буквою ми сьогодні познайомились.
Букву згадай.
К.
О.
Яка буква?
К.
К. Буква К. А які два звуки вона позначає?
А.
К.
Х.
П.
І, Т.
К, Ч. Так, правильно. Добре.
И последний.
Молодці, дітки. Добре сьогодні працювали. Я бажаю вам всього найкращого. Відпочивайте. До побачення.
До побачення.
Побачення.